Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок у самому центрі Овідіополя Одеської області. Це будинок загальною площею вісімдесят п'ять квадратних метрів, який містить три кімнати. Друзі, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. В будинку є три житлові кімнати, кухня та сумісний санвузол. На ділянці сім соток є літня кухня, гараж та великий сарай. На ділянці також знаходиться фасадне приміщення для бізнесу двадцять сім квадратних метрів. В будинку встановлено двохконтурний газовий котел. Також заведені усі комунікації. Є центральне водопостачання, каналізація, вивіз відходів та електрика. В будинку встановлені металопластикові вікна. В усьому будинку ламінат. В кухні є тепла підлога. В будинку зроблений сучасний ремонт. Залишаються меблі та побутова техніка. Поруч з будинком розташований базар, зупинка громадського транспорту, супермаркет та інші зручності. Друзі, якщо вас зацікавило це оголошення та виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.